Хвилина мовчання. Коли ми раніше говорили ці слова, ми згадували воїнів Великої Вітчизняної війни, ми згадували жертв Голодомору чи Крут. Та зараз хвилина мовчання – це наше сьогодення. Це сьогодення агресії Росії проти України. Тож ми маємо пам'ятати наших героїв. Саме тому шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року президентом України був виданий указ про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України. Пам'ятаємо наших героїв. Слава Україні! Героям слава!